На сьогодні ми розуміємо, що є невеличкий зсув у бік у збільшення тих, хто готовий на поступки. Частіше про це кажуть і готові до територіальних поступок – це мешканці Сходу. Це Донецька, Луганська область, ті регіони, які більш тривалий час знаходяться вже в стресовій ситуації, втрати своїх земель, втрати своїх домівок і так далі. Для них це вже великий час, тобто це одинадцять років війни, коли більшість, більша частина України цього не відчувала ще певною мірою, да? Тобто не, не доводилося стикатися з проблемами і переселення, і втрат, то вони трошечки більше про це говорять. Українці готові до поступок в цілому, але є певний перелік червоних ліній, які жодна країна, жодний наш партнер або не партнер не мають права переступити. Можна розуміти, що від нас це будуть вимагати, але е, жодним чином ми на це не підемо. І остаточно, що українці готові продовжувати боротьбу з підтримкою е, якихось партнерів західних чи без цієї підтримки.